Нещодавно у Палаці культури імені Лесі Українки відбулась благодійна різдвяна програма «Мелодії Різдва» на підтримку Збройних сил України.
Декого вікна вкриті морозом, декого вікон просто нема, декого хата заметена снігом, декого хати просто нема. Не таке різдво, як би хотілося, не таке різдво, в дитинстві снилося, не таке різдво, що всі зустрілися, та Ісус прийшов, щоб ми зігрілися, щоб ми зігрілися. Ялинка сама є не такою, і страви різдвяні зовсім не ті, не так де вертеп з колядою сніжинки падуть. Не такі, не такі, не таке різдво, як би хотілося, не таке різдво, в дитинстві снилося, не таке різдво, щоб всі зустрілися, та Ісус прийшов, щоб ми зігрілися, щоб ми зігрілися.
Участь у програмі взяли одинадцять хорів, які подарували справжню різдвяну атмосферу.
Снігом білим спорошило нам дорогу помостило. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, добрий Вечір добрим людям на здоров'я.
Слава Богові на висоті і на землі мир, і в добрих людях слава. Так ангели співали, коли сповіщали звістку про народження Ісуса Христа. І у сьогоднішніх віншуваннях, колядках ми славимо цю подію, славимо Спасителя, який прийшов на землю. І от у цих тяжких годинах, днях і роках, які ми переживаємо, безумовно, ми шукаємо надію у тому, що з Божою милістю і торжеством Божої правди прийде на нашу землю мир. Бо ми ж віримо, що Бог допомагає тим, де справедливість, де правда і де любов. Бо, власне, і ці чесноти є основними у нашій вірі. І дуже хочемо, щоб новий рік, двадцять п'ятий рік, дарував нам цю милість, закінчилась війна і була перемога. Бо ви чуєте і бачите, що колядки завжди вони були відображенням певного періоду і часу якоїсь події. Бо вони були відображенням того, що в людей є у серці, у обставинах, і вони передавалися через колядників, як оті ангелочки, до Бога, щоб Бог всім нам допоміг. Ми віримо в це, у нас у цьому надія, і я впевнений, що так і буде. Бо Христос народився, славимо Його!
Нехай новонароджений Ісус пошле кожному з нас оцю надію, якою Він є. Адже коли Господь прийшов у світ, Ізраїль надіявся, що це той, хто спасе Ізраїль. І тепер, як ніколи, українці повинні покласти свою надію на Господа. Бо Він єдина наша надія і допомога. Допомога нашим воїнам, допомога кожному з нас пережити цей час, пережити час війни і не впасти у відчай. Ми повинні, святкуючи ці свята, повинні осмислити, завдяки кому ми спокійно сидимо тут, завдяки кому ворог не ходить і не обкрадає наші домівки і не знущається над нами. Це наші сини і герої України, наші воїни. І тому якраз сьогодні ми з вами присвячуємо це свято, щоб кожен з нас зміг, зміг унести якусь лепту для того, що там хоч одного дрона, і це спасе одне життя. Два, десять. І нехай Господь і радість свята Різдва Христового сьогодні буде повною. Радіймо, Господь прийшов. І нехай оця зірка, яка вказувала дорогу мудрецям, вказує нам дорогу, яка веде до храму, яка веде до Бога. Христос народився.
Бог предвічний, народився, прийшов із неба, щоб спасти
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Ой, за гори, за долини, ми колядники із України, ми колядники із України, ми колядники із України. З Різдвом Христовим ми вас вітаєм, радуйся, щастя, здоров'я ми вам бажаєм, земле, радуйся, будьте здорові, добрі люди, радуйся, хай завжди з вами син Божий буде, земле, радуйся, будьте здорові, ви з діточками, радуйся, поміч небесна, хай буде з вами, земле, радуйся, ой, дай вам Боже відсвяткувати, радуйся, другого року та й дочекати, земле, радуйся.
Заспіваймо, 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 як один. Вифлеємі, Вифлеємі народився Божий син, Божий син там народився, світлом зірки шлях світився до небес. Божий син там народився, світлом зірки шлях світився до небес, до небес. А Марія, а Марія, тішить Боже є дитя, цілий світ чека спасіння і надіється на тя. Світ чекає милість Твою, щоби скласти злую зброю, щастя й мир. Світ чекає милість Твою, щоби скласти злую зброю, щастя й мир, щастя й мир.
У рамках заходу було зібрано чотири тисячі чотириста гривень благодійних коштів, які спрямують на підтримку наших захисників. Разом наближаємо перемогу.